Подивись, яка пшеничка чудова. Так і хочеться отримати тонн 10 і продати доларів по 300 за тонну. Ну, хоча б по 200. Але пшеничка хороша. Хороша пшеничка, є тільки одне но. Про це ми зараз і будемо говорити. Дивись, скільки тут соняшнику зійшло з минулого року, який обсипався. Бачиш? Який він. Хтось сказав, вимерзне.
І чого ж він не вимерз?
Та він же цар полів, куди ж йому вимерзнуть? Це ж соняшник. Він уже адаптивний в Україні до всього. Рекомендуємо дивитися наші відео до кінця, тому що в кінці може бути слушне зауваження. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, обстежуємо посіви озимої пшениці. Відверто кажучи, пшеничка в хорошому стані, постукать по дереву зо три рази, щоб вона дійсно в цьому році вродила. І аграрії отримали по ній хороші результати. І продали по хорошим цінам через те, що в Україні неможливо без пшениці. Це культура, яка досить цінна тим, що це хліб, тим, що це експортна продукція. Ну, взагалі всі розуміють, що така пшениця. Дехто сіє пшеницю навіть ради попередника під буряк чи озимий ріпак. Коли пшениця там родить по 7 тонн, по 8, навіть і прибутку не дає, ну ріпак зато дає по 6 тонн чи по 5 тонн на такій пшениці. Тобто, якщо взяти виручку з двох полів, то можна отримати непоганий прибуток. Але про що сьогодні мова, друзі? Ми обстежили поля пшениці, яка розміщена по соняшнику. І неважко відмітити, що на таких полях вже маса падалиці. Ну, відповідно, температура сягає до 20-25 градусів, є волога. І тому падалиця соняшнику, вона, ну, де їй дітися? Розумієте? Але про що мова? Пшениця сьогодні ще десь в фазі, ну, на ряді площ, я маю на увазі, можливо, не на півдні, а в центральній, східній Україні, десь 26, 28 по шкалі BBCH, тобто ще перед виходом в трубку, ще немає і первого міжвузля, а падалиця вже скоро перша пара листків.
То якщо ми будемо чекати, поки взійдуть всі бур'яни, для того, щоб накрити потім один раз гербіцидом, то оцей соняшник забере оцієї пшениці і вологу, і поживні речовини, і всю енергію, розумієте, світло, через те, що дійсно падалиці дуже багато. Тому, друзі, ми рекомендуємо застосувати програму захисту гербіцидну на таких полях з метою знищення спочатку падалиці соняшнику, а потім уже пізніше застосувати гербіциди проти тих бур'янів, які з'являться вже пізніше, розумієте? Які ми можемо застосувати зараз гербіциди? Ну, це вже залежить, який соняшник був на полі. Чи стійкий до євролайтингу, чи стійкий до трибенурон-метилу. Через те, що на соняшнику, який стійкий до трибенурон-метилу був, падалицю трибенурон-метилом не знищиш. Тому необхідно вже вибирати. Можливо, це був звичайний соняшник. Тоді можна застосувати ще до фази виходу трубку. Чи, можливо, гербіциди на основі там флорасуламу, там, групи 2,4-D, дікамби. Вони прекрасно працюють проти падалиці соняшнику, і їх, ці гербіциди можна застосувати ще до фази виходу в трубку. Але вже коли пшениця буде в трубці, то такі гербіциди ми не застосуємо. Тому візьміть оцю програму, можна пік застосувати, є такий гербіцид, він також, звичайно, падалицю може знищити. А вже далі, друзі, будете дивитися, якщо будуть бур'яни, ярі, там, лободові підуть, щириця, інші там, дискуранія, ну, я не буду називати бур'янів, їх море. Ну, зазвичай дуже багато. Ви можете застосувати вже гербіциди і знищити ті інші бур'яни. Чому так, друзі? Через те, що ми втратимо, поки падалиця вона буде рости, забирати ресурси у пшениці, і пшениця буде втрачати урожай. І тому обстежте поля по пшениці, там, де є падалиця, обробіть, погода зараз дозволяє, досить тепло. Ну, відповідно, якщо похолодає, там передають похолодання, то, можливо, і не в холоді не обробляти. Дивіться за рекомендаціями виробників гербіцидів, при яких температурах вони рекомендують вносити ці гербіциди і знищить цю падалицю. Якщо її там поодиноко, небагато, тоді, можливо, варто почекати, поки взійдуть інші бур'яни. І вже один раз застосувати. Сьогодні багато на ринку гербіцидів, які можна застосовувати і після першого, і після другого міжвузля, і навіть до прапірцевого листка, і дербі там, і старане, і інші. Да? Ну, мені називати це зараз півгодини ще стояти і тут називати всі гербіциди. Друзі, прокоментуйте, а як ви боретесь на ваших полях проти падалиці соняшнику? Якими гербіцидами? Якщо соняшник у вас там по програмі Євролайтінг чи Експрес посіяний, буде дуже цікаво аграріям також почути. Ваша думка, чи потрібно от зараз, якщо багато падалиці, от на квадратному метрі я нарахував 80 рослин соняшнику. 80, розумієте? Можливо, і якщо там на квадратному метрі одна рослина, то тоді чекайте. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Ми бажаємо вам хороших високих і прибутків, і результатів, і всього найкращого. До зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні! Друзі, якщо придивитися уважніше і зняти верхню частину ґрунту, то під низом море сім'ядоли соняшнику. Тому ми радимо взяти лопатку і подивитися, чи є ще та падалиця, яка ще не з'явилася на поверхні. Через те, що тепло, є волога, і, можливо, необхідно почекати ще 2-3 дні, щоб вся та падалиця, яка під верхом, вона зійшла. Через те, що ви гербіцидом не заберете її, яка в ґрунті. І так вийде, що ми зараз знімемо цю филю падалиці, а через 3 дні знову інша филя з'явиться. Тому все-таки краще рішення — це почекати, зараз тепло, хай вона вся взійде. Та, яка внизу там на глибині 10 см 8, вона вже, мабуть, і не взійде. А та, якщо одинока і зійде, то ви її знімете вже другим, ну, обробкою гербіцидів.